Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь ловили себе на думці, що передчуття невдачі справжнюються? А ось коли ми віримо, що ми зможемо, часто справджується і це. І це не магія, це психологічне явище, відомо як самоздійснюване пророцтво. І сьогодні я покажу вам, як саме ці пророцтва, що ми створюємо у своїй голові, створюють вказівники до самореалізації і як чіткі власні цілі запускають цей процес. Вперше термін самоздійснюване пророцтво запровадив соціолог Роберт Мертон. Його суть проста. Коли ми віримо, що щось відбудеться, ми починаємо поводитися так, ніби це вже реальність, і самі створюємо умови для цього. Наприклад, людина, яка вважає себе невдахою, уникає можливостей, сумнівається у всьому, не діє, і зрештою вона зазнає поразки. А та, хто впевнена, що її ідея спрацює, йде, пробує, вчиться, адаптується і отримує результат. Пророцтво не в майбутньому, воно народжується в думках і діях саме зараз. Кожен з нас має потенціал. І самореалізація – це не просто стати кимось великим, це стати собою у певній силі, реалізувати свої здібності, мрії, цінності. За Маслоу це вищий щабель особистого зростання. І що цікаво, шлях до самореалізації завжди починається з внутрішнього бачення себе та своїх цілей. І ваші цілі – це сигнал мозку. Ось у що ми віримо, до чого ми йдемо. І якщо цілі свої, а не нав'язані, конкретні, емоційно заряджені, підкріплені діями, вони активують самоздійснюване пророцтво. Ви починаєте діяти, бачите маленькі перемоги, закріплюєте віру, і цей цикл повторюється. Уявіть собі лучником, і без мішені ви просто стріляєте в темряву. Але як тільки з'являється ціль, мозок, тіло і воля спрямовуються в одному напрямку.
І що ж, коли ми не ставимо цілі, що ж відбувається? Тоді починає працювати пророцтво за замовчуванням. Віра в те, що нічого не вийде, я не такий, не така, все марно. І мозок починає підтверджувати це щоденними дрібницями. Тому або ви вибудовуєте своє пророцтво, або за вас його створює зовнішній світ. Як же створити свої пророцтва через цілі? Для цього є чіткий план. По-перше, назвіть свою мрію або бажання. Це саме те, що гріє вашу душу. Друге, перекладіть його в конкретну ціль. Наприклад, я відкрию ФОП або свій бізнес в червні. Третє, складіть план дій, навіть з найменших кроків. Четверте, уявіть, що ви вже досягли цієї мети. Що ви відчуваєте? Що вас оточує? Що змінилося? Уявіть це. П'яте. Кожен день дійте. Навіть по 15 хвилин. Ваша дія – доказ, що ви вірите у власне пророцтво. Отже, самореалізація – це не подарунок долі, це результат маленьких, маленьких дій, натхненних вірою. Віра народжується з цілей. Цілі запускають пророцтво, а пророцтво прокладає шлях до найкращої версії себе. Отже, починаємо створювати свою найкращу версію себе. Відкривайте список своїх завдань на сьогодні і подивіться, які задачі ведуть вас до найкращої версії себе. Передивіться інші задачі і подивіться, щоб вони затрагували всі сфери життя. Це такі, як особисті, бізнес-задачі мають бути, всі, що стосуються родини, суспільного життя, принципові задачі. Тоді, якщо ці цілі будуть у вашому дні, ці задачі, то ви будете гармонійно розвиватися і отримати найкращі результати. І причому у всіх сферах свого життя. Далі, <clears throat> напроти кожної задачі проставте час на її виконання. Час має бути реальним, не треба його завищувати або занижувати.
І проплануйте свій день, щоб ваших задач було на 20 годин. А так як в добі 24 години, то ці 4 години залиште їх на справи, які називаються форс-мажорами, бо вони стаються непередбачені такі справи. І якщо у вас буде <clears throat> запланований час, то відкладений, вірніше, час, оцих 3-4 години, то ваш день ви не зільєте свій день. Тобто ви виконаєте всі свої плани, і він пройде ефективним, і у вас буде час на вирішення цих форс-мажорів. Далі поставте пріоритети. Пріоритети, що напроти кожної задачі це будете виконувати ви самі або комусь делегуєте. І для того, щоб ваш день пройшов краще, як можна більше делегуйте цих задач, для того, щоб вони були виконані і ваш день не був сильно загроможден цими задачами. Далі складіть маршрут дня. Маршрут дня – це ваш навігатор. На протязі дня ви будете знати, де ви знаходитесь і яку справу саме в цей час ви виконуєте. Проживіть цей день за цим розкладом, а ввечері похваліть себе, скажіть: я молодець, я виконав всі задачі, і мій день пройшов ефективним, і я став на крок ближче до найкращої версії себе. А на наступний день складіть список завдань. І ми не можемо передбачити все, що буде з нами завтра. Але ми точно можемо передбачити, ким ми хочемо бути, і крок за кроком створити це життя. Обирайте віру, дійте з метою, і ви здивуєтесь, на що ви здатні. Бо справжня сила не у пророчих діях, а у сміливості вірити в себе і діяти. Отже, бажаю вам вірити в себе і діяти. Сьогодні дуже чудовий день для цього. І бажаю вам на всього кращого і до нових зустрічей. З вами була Галина Качинська.